Вітаю у колі спорту. Наш сьогоднішній старт – це енергія бажань, зусиль і перемог, створена на користь і на радість. Наш вибір – обличчя і шлях чемпіонів, тих, що всесвітньо відомі завдяки своїм успіхам впродовж багатьох років, і тих, хто тільки починає розуміти справжню цінність нагород і відзнак. Наша увага людям нашого часу. Спорт зробив їх зірками, а їхнє життя сповненим новин, коментарів, захвату і оцінок.
Футбол найвищого рівня від збірної України. Суперник не лише лідер і фаворит групи кваліфікації Євро-2024, віце-чемпіон континенту, а й одна з найсильніших збірних команд світу. Випробування не лише для головного тренера українців Сергія Реброва і створеного ним колективу, а й серйозна оцінка можливостей у досягненні результатів і турнірних задач.
У нас був якийсь план, але Англія зруйнувала цей план. Ми мали атакувати більше, але було дуже важко виходити з оборони. Тому... Але я вважаю, що футбол – це результат. Так, сьогодні Англія володіла ініціативою, але скільки вони создали моментів, я вважаю, що ми сьогодні дуже корисно грали в обороні.
Попри атакувальний тиск англійців, забили українці. Ідеальна комбінація Циганков, Конопля, Зінченко завершилась влучним ударом Олександра. Святкував емоційно. У телекамеру полетіли щирі вітання родині. Лише один раз добре організована оборона збірної України втратила необхідну концентрацію. Хибити у грі проти такого суперника фатально. Кейн виконав закидання за спини захисникам, куди вчасно забіг Вокер. Але й нічия 1-1 здобуток для збірної України. Особливої ваги цей підсумок набув, коли Північна Македонія не дала перемогти італійцям. Теж 1-1. Україна зберегла друге місце у групі, поруч, але позаду Італія. Проти неї наступний надважливий іспит для Реброва і його команди. 12 вересня на міланській арені Сан-Сіро.
Для нас наступна гра не менш важлива, ніж ця. Ми розуміємо, грати через 2 дні проти таких міцних суперників – це дуже, дуже важко. Тому я кажу зараз, дуже, дуже важливо відновлення, дуже важливо гравцям розуміти, наскільки це важливо. І ми вже почали це відновлення в роздягальні.
Ярослава Магучіх і Марина Бех-Романчук – українські зірки етапу легкоатлетичної діамантової ліги у Брюсселі. Магучіх – стабільна лідерка року. Чемпіонка світу знову змагалась у секторі лише з висотою, поважаючи, але не помічаючи суперниць. Спокійно розподіляючи сили, Магучіх кидала виклик собі. Було добре помітно, із яким запасом Ярослава долала планку, щоразу випробовуючи майстерність в умовах професійної конкуренції. Українка перемогла на висоті 2 метри, яка у Брюсселі підкорилась лише їй.
Магучіх традиційно прагнула більшого, але цього разу найвищий результат сезону не покращила. У потрійному стрибку Марина Бех-Романчук теж демонструвала якості лідерки, але Шаніка Рікетс із Ямайки перевершила українку, встановивши особистий рекорд. Тож Марина фінішувала на срібній позиції. 16 та 17 вересня у суперфіналі Діамантової ліги за перемогу серед стрибунок у висоту змагатимуться Ярослава Магучіх, Ірина Геращенко, Юлія Левченко. Серед чоловіків Україну представлятиме Андрій Проценко, а Марина Бех-Романчук вийде не лише у сектор потрійного стрибка, а й у довжину. На бігових доріжках американського міста Юджин будуть Анна Рижикова та Вікторія Ткачук. Українки спробують подолати усі бар'єри на шляху до успіху у лізі найкращих легкоатлетів світу. Золотий прогрес 17-річного плавця Олександра Желтякова. Від найвищих нагород чемпіонату Європи улітку до перемог на світовій першості на початку осені. Найкращий юний спортсмен України цьогорічного липня є неперевершеним на коронних дистанціях – 100 і 200 метрів на спині. Чемпіоном світу він став, встановивши два національні рекорди не лише серед юніорів. Дніпрянин Желтяков також є володарем уже двох олімпійських ліцензій на ігри у Парижі.
Twizzles. Second was just a little bit out of sync, so perhaps not as good a grade of execution as we've seen from some of the others so far. Constantly moving, changes of position with the difficult exit there on this double twizzle. That there, one foot turns. That coming in as a level 2 for Maria and a level 3 for Mikita. And this year in their chosen career.
Боротьба як символ і зміст життя сучасної України. Боротьба постійна, наполеглива і всебічна. Припинити боротися для нас неможливо, тому таким зрозумілим є і сенс боротьби спортивної, де секунда неуважної слабкості може коштувати перемоги. На чемпіонаті світу українці змагатимуться за свою країну в особливих умовах. Міжнародний керівний орган спортивної боротьби допустив до участі так званих нейтральних спортсменів, тобто представників країн-агресорки та її посіпак. Торік світова першість не принесла українцям золота, але наступний турнір уже має необхідну інтригу і вагому надію.
Жан Беленюк – олімпійський чемпіон і призер, неодноразовий чемпіон світу. Досвідчений борець греко-римського стилю повідомив «Коло спорту» про своє важливе рішення щодо участі у змаганнях, що прийматиме столиця Сербії Белград.
Планую їхати, тому що чемпіонат світу дійсно дуже відповідальний для всієї збірної, ліцензійний чемпіонат світу, де будуть розігруватися путівки на майбутні Олімпійські ігри в Парижі. Тому для кожного спортсмена це велика зараз велика відповідальність. І налаштовані по-бойовому. Звісно, що це спорт, і тут загадувати дуже важко, але ми відпрацьовуємо, робимо все в контексті підготовки для того, щоб гідно представити нашу державу на цьому світовому форумі.
Беленюк єдиний серед українців, кому у 2021-му підкорилася золота вершина Олімпійського Токіо. Він дуже добре розуміє справжню цінність великого успіху на іграх, бо йшов до перемоги крізь постійні спортивні випробування та навіть несправедливі поразки. До нового етапу у власній олімпійській історії Беленюк ставиться розважливо, але цілеспрямовано.
Все поступово. Зараз амбіція якомога краще проявити себе на чемпіонаті світу і завоювати ліцензію. Далі будемо будувати подальші плани, тому що, ще раз повторюся, це спорт, тут може бути все, що завгодно. Точно є ціль і амбіції щодо участі і гідного представлення своєї держави саме на Олімпійських іграх, тому що немає сенсу тоді проходити всі попередні етапи.
Підготовка до чемпіонату була лише частиною активності у справах спортсмена і політика Беленюка, адже він є українським парламентарем. А ще прагне розвитку боротьби на дуже відповідальному етапі – дитячій секції, де для кожного і починається великий спорт.
Коли є змога в певній комунікації досягти певних домовленостей, що в тому чи іншому залі будуть тренуватися саме борці, то тут вже з'являється Жан Беленюк. Мухаммед Закарієв – це бронзовий призер чемпіонату світу. Ось ми з ним в тісній комунікації саме дійшли до цього порозуміння. Розказати всім, по-перше, що тут відкривається секція боротьби, показати, що таке боротьба для дітей, взагалі, якісь певні прийоми, невеличкий майстер-клас і взагалі, щоб діти прониклися цією атмосферою. І будемо сподіватися, що це стане місце, де будуть зростати майбутні чемпіони.
Зірки сучасного українського боксу не завжди виходять на ринг для боїв, видовищ і перемог. Вони залишаються поруч, щоб усі елементи успіху склалися як задумано, розуміючи усе, що відбувається, і знаючи, і контролюючи. Творці задумів, планів та дій першими вітають чемпіонів, бо заслужили це право своєю наполегливою роботою. Єгору Голубу 33 роки, і він молодший за боксера, тренером якого є. Але Денис Берінчик – нездоланний чемпіон, що наприкінці літа здобув 17-ту професійну перемогу у видовищному поєдинку проти Ентоні Їгіта. Дуже цінує зусилля тренера і цілком довіряє йому. У колі спорту зустріч не лише із сучасністю, а й з майбутнім українського боксу. Єгор Голуб, його стиль, його погляди, вчинки і мрії.
Цього разу було 12 раундів. На мою думку, ваш суперник не показав нічого особливого в ринзі.
Готувались, плідно готувались. Я багато його крайніх боїв передивився, але трішки боксував не так, як взагалі всі ті бої, бо думаю, що наші теж він дивився. Повинен був йти він вперед, бо він там всі свої крайні бої дуже біг вперед, перші там 5 раундів і під це там налаштовувалися, але коли вийшли в ринг, я побачив, було видно, що він нас тягне. І під один удар цей знизу, тому одразу Денису крикнув, що тяне тебе, не йди, тяни на себе, буде бити знизу. І перестроїлись, і все, слава Богу, вийшло.
До поєдинку дуже багато журналістів та й взагалі людей боксу говорили про те, що наступний можливий суперник Дениса – це Ісак Круз. Чи дійсно були, можливо, якісь перемовини стосовно цього поєдинку?
Перемовин ще не було. В жовтні місяці буде конгрес WBO, але я таку інформацію вже чув, тому будемо дивитися, що скажуть нам в жовтні. Так, є таке прізвище, як Ісак Круз.
Ви берете курс саме на цього суперника чи розглядаєте ще когось із чемпіонів?
Там же ж ситуація в тому, що, як я розумію, то Девін Хейні переходив вгору, тому ці пояси стануть вакантними. Я думаю, що ми будемо боксувати. Дай Бог, хотілося б вже за титул, щоб вони дали цей шанс.
Ваш бій був в андеркарді Усик Дюбуа. Ти дуже товаришуєш з Олександром Усиком. Що, власне, для тебе означає ось ця подія?
Що обозначає? Та дуже приємно, що Олександр дає такі шанси Мені, як молодому тренеру, себе проявляти, Денису, як боксеру, себе проявляти. Це все весь світ дивився це шоу.
Ти виходив в ринг у футболці, на якій були портрети наших героїв, які віддали.
Це мої близькі друзі. Льоха, ти, ну, це мої близькі друзі, Царство Небесне, з підрозділу «Гонор». 12 років дружби. Льоха Тихий Найда, майстер спорту з боксу, Жека Світличний майстер спорту з фріфайту та актор. Він у фільмі «Носоріг» грав Олега Сенцова. Це фільм там, де і командир «Гонору» Сергій Філімонов головну роль грав. Да, 19 числа я так був на зборі, отримав таку звістку тяжку дуже для мене. Десь 3 дні приходив до тями, всі мене заспокоїли, бо дуже велика-велика втрата для нашої сім'ї «Гонору». Тому, а інший близький друг, який теж там був на завданні, втратив ногу. Зараз будемо займатися його протезуванням і реабілітацією.
Ти дуже багато допомагаєш нашим Збройним силам України. Розкажи, будь ласка, як взагалі виникла ось ця ідея із благодійними аукціонами? Це була твоя ідея чи, можливо, твого друга?
Ну, ми з ним тоді ще не були знайомі з Олександром, то я побачив, що вони там робили, і в мене теж були футболки, і я кажу, можна я там своїм пацанам почну теж допомагати. І так воно пішло.
Як ви знаходите ось ці суперлоти, там футболки Мессі, Роналду з їхніми автографами?
Купляємо, за свої гроші купляємо. Такі, взагалі багато людей чого дарує, але таких прямо ось, от як ти кажеш, Месі, Роналдо, то за свої гроші купляємо просто.
Ви собі потім ці
Ні. Це принципова позиція. Ми жодного проценту собі не беремо з аукціонів, і те, що ми за свої гроші покупаємо, ніхто нічого собі назад не забирає.
вже
Це як донат.
рахували повністю, яку суму на даний момент назбирали?
17 мільйонів.
Ці 17 мільйонів, вони йдуть безпосередньо Гонору і
Ну, не всі, ні, не всі, бо є ще там Мрана Тім підрозділ, там ще декілька. Знаєш, хотілося б допомогти, Діана, всім, але так не вийде. Є там у нас десь 5-6 підрозділів, які ми допомагаємо, але основна, ну, у мене все завжди йде там Гонор. Якщо там щось якась потрібна, якась скрутна ситуація там з грошима, то все там може йти 100% їм, а якщо ні, то там є люди, хто собі там може на БПЛА збирає, ми там 50 Гонору пішло, 50 пішло на той підрозділ.
є ще якийсь суперлот, який ти приберіг і, можливо, він ще буде от в майбутньому.
Та думаю, да. Не знаю просто для кого, що обозначає суперлот. Треба чимось дивувати. Ну, от Зеленський же ж був вже, Володимир Олександрович, типу, ну, ми вже з Сані сміялися, говорю, Буданова підписували, Кирила Буданова, Валерія Залужного підписували. Саня говорить, ти що тепер робити? Що поїдемо на G20, підписувати щось, ну, типу, що ще? Не знаю, спортсменів буде.
Ви дуже круті, і та справа, яку ви робите, це просто щось неймовірне.
Дякую. Ну, я на себе медалі не вішу. То, що хлопці наші роблять, то сила. А ми допомагаємо, як можемо.
Хлопці, які воюють, дивилися бій Дениса?
Да. Всі дивилися. Та всі, дуже багато було повідомлень, дуже приємно. Ну, дивилися всі. Я не знаю, я стільки повідомлень ще не отримав. Я дня три, мабуть, на повідомлення відповідав.
Яка зараз найбільша ціль у твоїй тренерській кар'єрі?
Фінально. До чого хочу дійти? Вписати своє прізвище в історію боксу світового.
Ця війна безпосередньо змінила кожного з нас. Які зміни ти відчуваєш безпосередньо у собі?
Цікаве питання. Вже не буде так, як було раніше. Багато змінилось пріоритетів. Ти розумієш, що там, може, ти там колись там думав, ой, там би десь більше грошей там заробити, там, за одяг за якийсь. Зараз розумієш, що близькі люди живі, здорові, і слава Богу, і ти щасливий, ти вже багатий.
Якою буде Україна після перемоги?
Сильнішою. Я би хотів, щоб люди об'єдналися, як на початку повномасштабного. Не забували зараз на це все. Не ходило так по клубам, отак от, але це ж все бачать військові. Не хочеться профукати державу. Жити тут хочеться.
Його величність Макс Ферстаппен, молодий король першої автоформули, впевнено завойовує автосвіт. Новий рекорд, історичний результат. Нідерландський гонщик здобув 10-ту поспіль перемогу в сезоні. Так Ферстаппен перевищив досягнення легендарного гонщика Себастьяна Феттеля.
Yeah, I mean, it's never easy to, when the track is still drying, to get, let's say, the best out of it.
Ніколи б не повірив, що це може стати можливим. Неймовірне досягнення.
But that felt decent, and you can just feel it, the adrenaline is going through your body, and of course, the fans.
Але нам довелося ретельно попрацювати, щоб це стало реальністю. Утім, це лише додало мотивації та цікавості у боротьбі.
Наприкінці серпня Ферстаппен повторив рекорд на рідній трасі в Нідерландах. Увесь вікенд помаранчеві хвилі трибун автодрому Зандворт наполегливо підштовхували Макса до успіху.
It's a great weekend for me to come to. I mean, it's honestly, yeah, it's great to see all the fans next to the track, and it's also an amazing track to drive, so all of those things together makes it, yeah, a fun weekend.
Це були чудові вихідні. Бути тут поруч з рідними фанатами – це просто щось надемоційне. Я був дуже радий знову пілотувати болід на цій трасі, бачити уболівальників та віддавати їм усього себе.
Для встановлення абсолютного рекорду Максу довелось докласти максимум зусиль. Домашній для італійської стайні Феррарі гран-прі чемпіонату світу в Монці для Ферстаппена склався не за планом успіху. Фінал кваліфікації визначив для нідерландця лише другу позицію на старті основних перегонів. І вони вже підтвердили справжню гегемонію Ферстаппена у сучасній Формулі 1.
I'm very happy with something that you don't even think about trying to achieve, because it's very unlikely, that those kind of things happen.
У нас був хороший темп, але Феррарі мала дуже високу швидкість на прямих, тому підібратися досить близько і провести атаку в першому повороті було дуже важко, щоб змусити лідера пілота Феррарі Карлоса Сайнца помилитися.
But yeah, very proud that it happened, and in general, of course, very proud of what the team has done also today.
На щастя, в якийсь момент він цієї помилки все ж таки припустився.
And I mean, the whole year so far has been really incredible.
Я просто намагався бути терплячим, щоб вибрати слушний момент.
But also 1-2 here in Monza, I think is pretty
Сайнс схибив, Ферстаппен цим скористався і вже до завершення гонки свого не віддав. Рекорд встановлено. Макс – єдиний пілот Формули 1, який переміг на 10 етапах чемпіонату поспіль. Але попереду ще багато досягнень, які чекають на атаки Ферстаппена. Нідерландець працює активно і на команду. Разом із іншим її пілотом Серхіо Пересом вони принесли стайні Red Bull уже 15 звитяг поспіль у цьому сезоні. І до абсолютного рекорду Мерседеса лише 4 перемоги. Особистий залік тріумфів Ферстаппена у Формулі 1 вже налічує 47 перемог. Це п'ятий показник в історії. У цьому напрямку Максу ще працювати і працювати, аби досягнути статусу легенди суперавтоперегонів.
Український футбол розуміє англійський футбол і загалом англійську very well. Недарма кілька провідних гравців національної збірної виступають у тамтешній прем'єр-лізі. На черзі спроба зрозуміти італійську та найважливіше мову нового тренера сквадри Адзури Лучано Спалетті, фахівця відомого і увінченого успіхами. Це дуже важливе розуміння, адже українська команда прагне стати учасницею фінальної частини наступного чемпіонату Європи. Мета активує нашу підтримку. Україно, вперед! Ми разом заради перемоги.